У першу чергу хочу дізнатися твою думку з приводу нашого наступного суперника, це Кривбас. У минулому сезоні тяжко нам давалися ігри з ними. Що зараз скажеш про команду?
Ну, в першу чергу, це гарна команда, там гарний тренер, добрий підбір футболістів. З ними, ну, як і в тому сезоні, нам дві гри ми грали, було тяжко. То я думаю, в цьому сезоні вони також взяли нових гравців, у них там зіграна команда, то тяжка гра буде, але будемо грати на перемогу.
Що нам не вистачило в поєдинку з Рухом, на твою думку? Що було не так у другому таймі?
Я вважаю, не вистачило нам фізичних кондицій, бо перший тайм ми, на мою думку, ми грали здорово. У нас були моменти, забили гол і та 15 хвилин другого тайму також у нас був момент. Якби забили другий гол, то я думаю, ми вже закрили цю гру. Але після 60-ї хвилини, ну, я не знаю, вся команда як... Ну, не хватило нам фізичних кондицій і просто здулись. Останні 30 хвилин Рух, ну, нас, я б сказав би, перебігав, і більше них моментів було, і так сталося, що програли.
Була розмова також з головним тренером після гри на теоретичних заняттях. Що він казав з приводу цієї гри та взагалі як психологічно підтримав команду?
Ну, звісно, хотілося виграти першу гру і чемпіонат, щоб стартувати впевнено, і також підтримати головного тренера. Він якби нова людина, ну, в Україні, це для нього в тренерській кар'єрі перший український клуб, то ми хотіли добути перемогу для нього, щоб і він почував себе впевнено, і для команди це було б набагато краще. Але, ну, так як я кажу, розбирали на теорії, ну, всі розуміють, що не хватило нам фізичних кондицій.
Ти сказав, що ми всі знаємо, що у нас новий тренер. Що можеш сказати з приводу тренувального процесу, як він команді і тобі в цілому?
Я задоволений, тренувальний процес дуже гарний, інтенсивний, нові там у нас вправи є. Я думаю, що вся команда задоволена, але так як на зборах у нас, ну, не було відповідної кількості футболістів, ми не змогли зробити все те, що планував тренерський штаб.